Ну, до 20 сантиметрів. Трохи й глибоко, блін. Ну нічого. Земля якась тут така непонятна, що я не знаю. Сухо, лопату не загониш. Оце зараз я орю, як дощі пройшли. Вона вже промокла, то тепер липне. Налипає страшно на плуги. Не знаю, може, якийсь плуг сюди, щоб такий більш пологий був, чи що, щоб не так перевертало його. Ну липне страшно. Інтересна земля така, я ж кажу. Отака оце робота. Зараз ще пару проходів зроблю, і буде фініш. Так що, отакий в мене тракторок.
Хороший коник. Тільки їм оце, що тут виїзди ці, не можу я не осипати їм, не цього, не прополювати. Маленький, удобний, но такий плужок. Це колись сам зробив. Сюди, щоб може полиці трошки так пологі були, щоб воно не так його. А так це плуг на таких м'якших землях воно так ловко перевертає все. Ото як пшеницю там чи жито цього високо взяли, наприклад, сантиметрів 15 ложить всередину то, що треба його. А це все тут липне і все, хоч ти лопни. Тож воно на колесах воно поналипало і все. Отака от техніка. Тракторок випуску десь 80, конець 80-х, 90-х. Роки 3 робив його. Помаленьку, не спіша, молодий був. Не було коли. Но помощник хороший. Зараз роботи для нього оце що дуже-дуже мало. Оце виїхав, надивився, люди оруть тракторами. Думаю, поїду виору собі. Я туди і мотоблоком би виорав. Але ж таке. Ну, ось така робота. На зиму піде. Добре, дякую за перегляд.